Минулого року українці спільно святкували Різдво із більшістю християнського світу. Таким був наслідок календарної реформи, яка була проведена основними е, українськими церквами, які досі дотримувались так званого старого стилю. Отож, Різдво українці відтепер святкують двадцять п'ятого грудня. І лише вірні Московського патріархату дотримуються спільної з москвинами дати сьомого січня. До речі, непоганий тест на ватність головного мозку. Однак, однак радість українців була передчасна, оскільки вже цього року з'ясувалось, що це була, <clears throat> так би мовити, половинчаста реформа. <clears throat> Адже вже цього року українці святкують Великдень окремо двадцять першого березня та п'ятого травня, тобто з максимальною різницею у п'ять тижнів. То що ж це таке відбувається? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні ми спробуємо розібратись у тонкощах церковного літочислення. А ця тема надзвичайно складна і варта уваги, особливо зараз. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте. Його тема дуже емоційна. Е, також підтримуйте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Зазвичай українці не надто заглиблювались у цю тему, часом плутаючись у двох календарних системах, які зазвичай називали старим та новим стилем, між якими є тринадцять днів різниці. Саме на, на такий час новий стиль випереджає старий. Правильніша назва двох календарних систем – юліанський календар, тобто старий стиль, та, та григоріанський календар, або новий стиль. Як випливає із назви, назви спочатку був ухвалений юліанський календар, і сталося це ще в сорок п'ятому році до Різдва Христового. Він змінив попередній давньоримський календар. Тобто, і це дуже суттєво, до християнства і його потреб цей календар не має жодного стосунку. Він швидше був відображенням астрономічних знань та уявлень про літочислення на той час. Юліанський календар було запроваджено римським консулом Гай Юлієм Цезарем, звідки і походить його назва. Тим не менше, християнська церква ним користувалась аж тисячу шістсот років, і за той час у ньому набігло чимало неточностей. Аж поки четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року папа Римський Григорій тринадцятий не запровадив новий, точніший календар, який було названо на його че-, названо на його честь. Однак на практиці календарних систем навіть в межах християнської церкви є набагато більше. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році сербський астроном Мілутін Міланкович розробив так званий новоюліанський календар, який по факту <clears throat> є вдосконаленим юліанським календарем. Це така собі суміш григоріанського та юліанського календарів.
І минулого року обидві українські церкви, Православна церква України та Українська греко-католицька церква, перейшли саме на новоюліанський календар. Зауважимо, що, що греко-католики Закарпаття, а тамтешня Мукачівська єпархія є самоврядною церквою, яка напряму підпорядкована Ватикану, одразу перейшла на григоріанський календар. А тепер мусимо нагадати, що всі церковні свята поділяються на дві, дві групи – нерухомі та рухомі. Головне з нерухомих свят – Різдво, яке є спільним для, для григоріанського та новоюліанського календарів. двадцять п'ятого грудня, і, і власне саме ця дата була в центрі кампанії за перехід на святкування Різдва разом з усім світом. Натомість ситуація з рухомими святами, головним з яких є Великдень, набагато складніша. Вони в обох календарних системах вираховуються за доволі складною формулою. Православні відраховують дату Великодня від дати рівнодення за юліанським календарем. Натомість католики і протестанти вираховують дату від астрономічного рівнодення. Відповідно, різниця впливає на дату відрахунку рівнодення. Проблема полягає ще й у тому, що за юліанським календарем Великдень завжди випадає після іудейського свята Песах, тобто, тобто, тобто іудейської Пасхи, яке так само є рухомим святом, але в деталі визначення його дати ми вже вдаватись не будемо. Натомість за, Григор... за григоріанським стилем ці свята можуть співпадати або ж навіть випереджати іудейське свято. Якщо церковний повний місяць випадає на інтервал від двадцять першого березня до двадцять восьмого березня за григоріанським календарем, то цей повний місяць є Великоднім і за григоріанською пасхалією. І Великдень святкується найближчої неділі. Відповідний йому Олександрійський повний місяць, що випадає до третього квітня за, за григоріанським календарем, тобто двадцять першого березня за юліанським календарем, Великоднім вважатися не може. І як пасхальний вибирається повний місяць тридцятьма днями пізніше, між двадцять четвертим квітням і першим травня за григоріанським календарем. У цьому випадку різниця між датами, між датами становитиме чотири-п'ять тижнів, залежно від того, на який день тижня випаде повний місяць. Якщо ж повний місяць буде двадцять дев'ятого березня, то може бути будь-який з перерахованих вище варіантів. Так, у тисяча дев'ятсот сьомому році різниця між Великоднями була п'ять тижнів, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому чотири тижні, а у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році один тиждень.
Ну і в наступному, наступному двадцять п'ятому році вони будуть співпадати. На практиці е, зараз шість з шістнадцяти автокефальних церков використовують юліанський календар. Це Єрусалимська, Російська, Сербська, Грузинська, Польська та Македонська церкви. Щодо новоюліанського календаря, то його використовують десять з шістнадцяти православних церков, зокрема до них належить і Вселенський патріархат. Натомість Римо-католицька церква, більшість протестантів та значна частина е, греко-католиків користуються е, е, новим стилем. Наступного року, цитата, наступного року святкуватиму Великдень двадцятого квітня спільно з римо-католиками. І, мабуть, від цього часу будемо мати спільні святкування усіх великих свят. Тепер очікуємо, що вирішить синод єпископів У Г К Ц зі зміною святкування Пасхи, зазначив митрополит Львівський Ігор. Чи перейде П Ц У на григоріанський стиль, наразі доводиться сумніватися, оскільки вона орієнтується на Константинополь, який, як я вже сказав, дотримується новоюліанського календаря. А це значить, що далі українці матимуть спільне Різдво, однак два окремих Великодня. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Все буде Україна!